Привіт, добродії! Хочу з вами поділитися нещодавним девайсом, який я прикупив. Ось така маленька, здавалося б, чорна коробочка робить справжні дива. Вона робить е, професійні виміри розгону автомобіля. Міряє нуль, сто, сто, двісті, нуль, сто п'ятдесят, можна і квотер міряти. Це називається девайс Dragy. Я його купив для того, оскільки я знімаю огляди на автомобіль, хочеться додати в ці відоси щось е, професійніше і цікавіше. Думаю, з ним е, буде набагато краще, чим без нього. А так як я ніколи не робив замірів, то вирішив їх зробити на своєму ж автомобілі. Ось тут він ховається за камерою. Passat C C один і вісім на механіки, шість ступенів у нас виходить, е, сто шістдесят сил. Е, Паспортні дані нам кажуть, що він розганяється там в вісім і шість секунд з нуля до ста. Що ж, давайте сьогодні і переконаємо, скільки в нього сил залишилось з пробігом двісті тисяч кілометрів. І перший замір виявився не дуже вдалим, тому що перший раз в житті своєму таке я робив, щоб прям на результат поїхати. І плюс, як тільки я під'їхав до локації, де я хотів це знімати, виліз е, датчик по спущеному колесі. Хоч в мене датчик типу по положенню кузова працює, але думаю, може це на все щось і впливає.
Sixty. One hundred.
Тому дев'ять і три перший результат. Я поїхав на заправку, підкачав колеса, зробив наступний результат.
Sixty. One hundred.
І вже ми поїхали дев'ять і нуль. дев'ять і нуль доволі непогано, але я забув ще один такий важливий нюанс, що я за перших два рази стартував із вимкненою системою антибукса. А якщо її вимкнути?
Sixty. One hundred. One hundred.
Так, і виходить, що найкращий результат у нас вісім і сім, вісім сімдесят дев'ять, якщо бути точнішим. І, в принципі, непоганий результат. Без антибуксу автомобіль поїхав краще, і я навіть не очікував, наскільки він краще поїде, що в мене виник невеличкий затуп, що я з другої переключався на третю, а цього не потрібно було робити, потрібно було другу крутити до талова, і тоді можна було показати вісім і сім, я думаю. Але все одно вісім і шість у нас паспорт, вісім сімдесят дев'ять, вісім і сім, думаю, вона точно поїде. Доволі, мені здається, да й непогано. Шукаємо наступний автомобіль для заміру.